Так, друзі, отримала масажний килимок. Подарунок моєму похресничку. Бачимо, що тут гарна коробочка така, красива, яскрава, запакована, зручно нести. Зразу є гра. Замовляла з грою спеціально, щоб можна було додати додаткові сенси цього корисного килимка. Ось які красиві фактурні форми і гарні кольори. Клас. Сподіваюся, імениннику сподобається. Прийшло дуже швидко. Я відстежувала свою посилочку і, власне, ось сьогодні прийшла, забрала швидко, якісно, надійно. Я особисто рекомендую. <laughs> Думаю, що спробую сьогодні теж пройтися. Приємні на дотик.